Добрий день, хлопчики та дівчатка! Я сьогодні вам принесла картину. Яка пора року зображена? Так, осінь. Молодці. А які осінні явища ви бачите? Так, листопад. А чому дітки одягли чоботи, взяли парасольки? Так, тому що пройшов дощик. Дощик – це також осіннє явище. Послухайте віршик. Йдуть, ідуть, ідуть дощі. Стали гарними кущі, і дерева чорні стали, бо листочки всі опали. Тільки дуб стоїть у листі і калинонька в намисті. Угу. Малята, якими стали дерева і кущі? Так, чорними. А чому дерева і кущі стали чорними? Тому що пройшов дощик і опали листя. Тільки дуб стоїть у листі і калинонька в намисті. Давайте ще раз разом зі мною повторимо віршика. Йдуть, ідуть, ідуть дощі, стали чорними кущі, і дерева чорні стали, бо листочки всі опали, тільки дуб стоїть у листі і калинонька в намисті. Ми з вами вивчили вірш Марії Познанської. Ідуть дощі. Ви молодці. До побачення!